Сьогодні стрітення, знаєте, поаплодуйте. Але щоб ви вже п'ятнадцятого лютого не святкували, то роз'єднали два свята любові, стрітення і День Святого Валентина. Так, так, то для такої вже дуже сильної Галичини. То не, не, можливо, не всі ви до неї відноситесь, можливо, навіть я теж. Е, дивіться, в мене подразнення шкіри, поділюсь вам, в мене подразнення шкіри, і мені десять днів не можна користуватися антипреспірантом, тому якби що, то я. Добре, дивіться, як ви е, відноситесь до іронії і сарказму? Розумієте іронію і сарказм? Дайте знати, чи розумієте. Добре. Я теж люблю ту справу. Розряджає мені атмосферку. Я був в стоматолога, приходжу, і він питається, що вас турбує. Я кажу, ну, зелені при владі. Бачите, <laughs> він теж напрягся. Блін, ну я думав, <laughs> почнемо з жарту. Все дуже, знаєте, але асистентка його розсміяла, своя людина, думає. Я приїхав до стоматолога, тому що в мене випала, випала пломба, поїхав по тій бруківці, товкло, ніяк не зроблять доріг, не нажируться. Я ніби готуюсь до старості, до старості <laughs> готуюся. Я був в своєму рідному місті, був в Бережанах, зайшов на каву і побачив, що школярі їдять суші. І мене так зачепило. Суші? Суші ви будете їсти? Вам що, батьки дали по п'ятдесят гривень на то? Вони дали на булочку і чай, а не щоб ви скинулись на рол Каліфорнія. Каліфорнія. Ви хоч знаєте, де то? А ви знаєте, яка різниця, що вони їдять? Що мене це має чіпати? Думаю, боже, хай їдять все, що хочуть, головне, щоб потім нормально проголосували. Я був стоматолога. Є стоматологи в залі? Все, вони всі на роботі. Може, там така каса. Я був стоматологом, мав невеличку операцію, фінансову, передавав гроші, бо мені ставили імпланти. Хто ставив імпланти? То є, то, ну, піднімайте. Вас? Які? Штрауман? А звідки знаю, чи то в того самого? Після мене там, і там було що? Кров. Слухайте, ну <laughs> ти заходиш, і він каже, а ти кажеш Порошенко. Дякую вам. Свідома громадянка. Все, все. Я думаю, нам вже насиплять. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вас більше бісить. Старші чи молодші люди, хто вас більше бісить? Аби без ейджизму. Добре, я ставив імпланти. Коротше, то сама прикольна тема. І от треба вчитися не на стоматолога, а ставити імпланти.
Коротше, зрозумієте колись, коли там просто... Там не в гривнях, не в доларах, він все в євро казав. Коротше, я прийшов, у мене була невеличка операція, мені мали там дещо підготувати мене до цієї штуки, і збоку я чекав, і в сусідньому кабінеті таке, ну, типу, приймали іншого клієнта, маленького хлопчика, напевно. Напевно, йому щось лікували, він так верещав, він так верещав, ніби, ну, або на ньому тестували тортури якісь. Тобто виключали інтернет, дивились на реакцію. Він так верещав, я прийшов впевнений в собі, а мені паніка. Я думаю, боже, нащо мені ті імпланти? Тих зубів вистачить, все нормально. Потім розберемося. Ну, аж страшно стало. А він був з татом, ну і тато видно, що. Він заспокоїв малого дуже, дуже, дуже сильно. Малий кричить, той каже, ну закрий морду! Ну закрий морду, бо порубаю комп'ютер. Там навіть стоматолог настрашився. Він думав, його комп'ютер порубає. Думаю, як він заспокоїв малого, то що зразу така, такий спокій. І закрий морду, і так малий каже, ні, ні, то треба, щоб була від... Він колись чекав болю тільки в цій зоні, тепер не знає, де тато проб'є. Е, коротше, прекрасно, прекрасно. Я почалася ця вся штука, і мені робили, е, типу, імпланти чуть далі ставили, там, знаєте, і йому треба було сильно розтягнути рот, знаєте. Я думав, що... Ще раз операція закінчилась, а мій рот був, ну, просто, ну, я ніби макарони процідили, знаєте. Ніби в ньому в мідії вимивали, знаєте, ніби взяли таку лобовуху протерли, просто, ну, космос, типу, а ще обезболююче, все таке, ну, знаєте, таке, я себе почу, я п'ю, все лиється. Я ніби старий дідо італійський. Поглядом шукаю, де моя східноєвропейська помічниця. Коротше, дуже все розтягнуто, я прийшов додому, ну просто, ну, знаєте, таке от лице, ніби маленький дитячий носок на штангу натягували. Знаєте, ніби я прийшов від косметолога. Ніби я був на чистці, знаєте. Е, ходите до косметолога, дайте знати. Все, супер, то треба, то для здоров'я дуже добре. Моя Іра ходить до косметолога час до часу, і інколи вона вертається від косметолога, таке, ніби її треба вести знімати побої. Я кажу, все нормально? Вона каже, все нормально, і мовчить. Знаєте, ніби, а, а, ну, а виглядає, ніби вона бігла і, то, і збила огорожу з сіткою. Вона каже, тобі теж треба до косметолога, бо ти занадто багато смієшся. Тим своїм ротом розтягнутим.
Е, дивіться, недавно сталася така, така штука. Е, я закрив, типу, ми переїхали в нову квартиру, я дуже добре розібрався з дверима і закрив її на замок, <laughs> на який зсередини не відкривається. Ну, типу, я боявся, щоб ніхто не вкрав мою пташку. Но вона дуже розізлилася. Я закрив її, і я поїхав вранці на прогулянку кладовищем. Така людина, типу, спланована екскурсія. Я поїхав, і я гуляю по кладовищу, і мені дзвонять. Я беру, знаєте, дзвінок ніби з пекла. Ти колись їхав в таксі весь в холодний вже, просто ніби на страту. Я відкриваю, а вона, ну, прям злила, ніби я хижака випустив. Я подумав, блін, ну, якби мені, якби я тако підійшов, зимою мені не треба виходити з хати, пф, я би назад в ліжко, ну сьогодні не вийшло. Бля, нащо зимою виходити? Я би не, ну, я би не, ну, я би не сумував. Ну, бля, ти закрив мене вдома. Я би, то ти маєш дякувати. Я коли виходжу, я не боюсь виходити з дому, тому що мене лякає звук. Знаєте, коли я виходжу з дому, мене лякає звук монобанку. Цей пік. Розумієте, про що я? Да, після імплантів не розумієте, напевно. Все, всім гарного вечора. Па-па!